Вітаю усіх, хто пише, читає та дивиться. З вами Xe None, і сьогодні ми будемо дуже довго обговорювати особистість Ґоджьо Сатору. Тому наливайте собі чайку або водички з льодом, все залежить від погоди, та сідайте зручніше. Ґоджьо Сатору вважається найсильнішим персонажем лору магічної битви. І, в принципі, всі персонажі так чи інакше з цим погоджуються. Фан-база продовжує вести дискусію, обговорюючи, наскільки справедливо Сатору отримує фанатську любов та захоплення, та чи взагалі заслуговує він тієї популярності. Особисто мені дуже смішно з людей, які кажуть, що Ґоджьо не мав би такої фан-бази, якби був низьким та мав темне волосся. Наче ви ніколи не бачили Леві Акермана та його фанатів та фанаток, які готові шляхетно битися на мечах за їхнього коротенького короля. Можна любити Ґоджьо Сатору, можна не любити, можливо, він навіть вас дратує. Проте потрібно бути або дуже впертим, або дуже недалекоглядним, щоб не визнавати того, наскільки він чудовий та пропрацьований персонаж. Тож я пропоную не затримуватися та починати. Його народження ознаменувало настання нової ери. Самою своєю появою на світ він перевернув правила гри, встановив рекорд, до якого ніхто й ніколи не міг дотягнутися. Сила мага у світі магічної битви закладається від самого народження і на 80% залежить від того, ким були твої батьки чи пращури, які з покоління в покоління передавали один одному прокляті техніки. Неможливо досягти висоти тільки за рахунок старання та тренувань, адже тут талант перевищує усе інше. Ґоджьо народився найсильнішим, і від самого початку це була його доля. За його голову назначили винагороду у 100 мільйонів ще до того, як він зробив свій перший крок. Він став першим за століття у клані Ґоджьо, хто успадкував одразу дві найголовніші прокляті техніки клану. Шість очей дозволяють йому наскрізь бачити усі техніки та потоки проклятої енергії, які проходять майже через всі живі організми. Нескінченність дає йому змогу керувати простором та змінювати його за власним бажанням, перетворюючи самого себе на абсолютний нуль, до якого ніхто й ніколи не дотягнеться. Сила – це буквально його найвиразніша риса, якою його описують інші персонажі та навіть сам автор. Геге, відповідаючи на питання про передісторію створення персонажів, прямо сказав, що хотів створити найсильнішого, і так в його голові з'явився Ґоджьо Сатору. Його богоподібність підтверджується під час битви з Тоджі, де Ґоджьо у шаленому припадку починає цитувати Будду. «Між небом та землею я єдиний гідний». За легендою, саме це сказав Будда, коли пройшов свої перші 7 кроків від своєї матері. Не будемо забувати, що в Японії буддизм є основною релігією, тож в наших реаліях він мав би порівнювати себе з Ісусом Христом. Проте сила Ґоджьо приводить його до наслідків, які так чи інакше впливають на всю його подальшу історію.
Для того, щоб використовувати техніку, чаклун має виробляти прокляту енергію. Я вже дуже детально розглядала принцип роботи проклятої енергії в моєму відео про магічну систему магічної битви, але оскільки YouTube його видалив, зараз ми поговоримо про це ще раз. Всі маги після смерті перетворюються на проклятих духів, а уникнути цього можна тільки якщо його вб'ють з використанням проклятої енергії, і це дуже важливо. По суті, лор нам напряму каже, що маг не має права бути щасливим, адже тоді може початися збій у генерації його проклятої енергії, що зробить його буквально профнепридатним. Енергія не береться ні звідки і нікуди не дівається, а емоції у лорі магічної битви – це теж енергія. Вони залишаються з нами як отрута, навіть якщо ми намагаємося їх в собі придушити. Вони перероджуються у більше зло, і сила його залежить від того, скільки негативу ми в собі накопичили, і рано чи пізно воно вирветься назовні. Усім магам для використання проклятих технік життєво необхідна проклята енергія. А для проклятої енергії необхідне джерело, яким є негативні емоції. З цього виходить, що джерелом енергії буквально є нещастя мага, а надлишок позитивних емоцій може підкосити його магічні здібності. Звідси можемо зробити висновок, що щасливий маг – кастрат від світу магії. І хоча ми не маємо наочних прикладів з твору, але варто задуматися, чи є взагалі щасливі маги в магічній битві. І, відповідно, найсильніший з них має бути найбільш нещасним. У чому заключається основне нещастя Ґоджьо, ми поговоримо трохи пізніше. А зараз нам вже час переходити до другого розділу. В сюжеті магічної битви нам показали аж три приклади того, як Ґоджьо намагався дати іншим шанс самим обирати свою долю. Першою стала Аманай. Коли вони з Гето обговорювали ймовірність того, що Аманай може бути не готовою пожертвувати собою заради великої цілі магічного суспільства, саме Ґоджьо перший запропонував Гето дати їй шанс відмовитися. Вони обидва були найсильнішими, і Ґоджьо чітко усвідомлював, що ніхто не завадить їм відпустити Аманай, як тільки вона цього забажає. Останні дні перед тим, як відвести її до Тенгена, вони влаштували їй відпустку, де вона змогла відчути себе звичайним підлітком, а не маринуватися в очікуванні дня, коли за нею прийде доля, яку вона не обирала. І в результаті саме це призводить до її бажання відмовитися від своєї ролі зоряного вмістилища для Тенгена. Другим став Юта. Сам по собі він не представляв для інших ніякої загрози, чого не можна сказати про проклятого духа Ріку, що була прив'язана до нього прокляттям. Якщо ви хочете поговорити про прокляття любові у магічній битві, то дайте мені знати у коментарях. Ріка нападала на кожного, хто здавався їй небезпечним для Юти. Зверху на це ситуація ускладнювалася її одержимістю ним, а також силою, яку вона отримала внаслідок посмертного прокляття. Звісно, що рішенням верхівки була негайна страта Юти Окоцу, проте Ґоджьо виступив проти цього рішення. Він навіть погрожував, що перейде на бік Юти в тому випадку, якщо хтось наважиться привести вирок у дію. Третім випадком був Ітадорі Юджі, який частково з власної волі став одержимим проклятим духом Сукуни Рьомена.
Спершу йому запропонували угоду, по якій він мав би або померти одразу, або дозволити зібрати собі всі пальці Сукуни і дозволити себе убити, щоб назавжди позбутися Сукуни та його пальців. Нагадаю, що вони представляли собою небезпечні прокляті предмети. Проте, доки Годжо був у відрядженні, перший курс разом з Ітадорі відправили на смертельну місію, і все це заради того, щоб якнайшвидше позбутися його без відома Годжо. Сам Сатору після його воскресіння сказав, що не дозволить комусь вкрасти у Ітадорі найкращі роки життя, які він може прожити. Таке відношення до підлітків, яких намагаються перетворити на інструменти в руках верхівки, випливає з того, як в дитинстві відносилися до нього самого. Він все життя виконував роль зброї в руках магічного суспільства. Він не міг мати хорошого дитинства, доки за його голову була назначена винагорода, доки за ним постійно полювали асасини та найманці, які хотіли відтяти йому голову та отримати за це гроші, доки на його плечі скинули відповідальність за усе магічне суспільство. З його народженням більшість проклятих духів стали сильнішими тільки тому, що була необхідність зберегти баланс сил. На нього навішали ярлики Спасителя та Винищувача, диявола та очікували, ким же він в результаті може стати, не переймаючись про те, чого він сам хотів. Саме тому зустріч з Гето Сугуру, який бачив у ньому щось більше, ніж просто найсильнішого, так вплинула на його становлення. Проте про це трошки пізніше. Незважаючи на це, Годжо обрав найменш ймовірну стратегію, яку від нього очікували. Сатору направив свої зусилля на те, щоб виховати нове покоління магів, які зможуть змінити застаріле суспільство магічного світу, яке зависло у стагнації. По суті, він прийняв рішення не робити все самому, а розподілити цю відповідальність між новим поколінням, бо це дозволило б йому звільнитися від ярма найсильнішого. І це знову стає тією лінією, яка проходить між ним і Гето. Доки Сугуру намагався взяти все в свої руки та зробити брудну роботу по винищенню мавп самотужки, Сатору обирає шлях повільних змін, розуміючи, що за життя може й не застати їх у повній мірі. В англійській мові є чудовий вираз «самотній на вершині». Він передає відчуття ізоляції та відчуження, з яким зрештою стикаються люди, які стають неймовірно успішними в певній галузі. Насправді, своїм корінням ця фраза йде аж до п'єси Вільяма Шекспіра «Генріх IV». Неспокійно лежить голова, що носить корону. Магічна битва не перший та далеко не останній твір, який досліджує правдивість цього висловлювання. One Punch Man, One Piece, Моя геройська академія та інші історії показують прірву, яка утворюється між найсильнішим та найвправнішим представником того чи іншого ремесла. Загадка самотності Годжо доволі складна, бо вона ставить під питання його самого. Чи він є продуктом роботи долі, яка по лору магічної битви владна над усіма, окрім тих живих істот, які не наділені проклятою енергією?
Чи він все ж сам ладен обирати свій шлях з усім розумінням наслідків, які його спіткають? Так чи інакше, в певний період життя Ґоджьо мав місток, який з'єднував його з іншими. Ідентичність Ґоджьо можна умовно розділити на дві частини, одну з яких Сатору намагався вбити, а іншу зберегти. Якщо вам цікаво прослухати про повний розкол особистості, то можете глянути моє відео про Райнера Брауна, а поки ми продовжуємо говорити про Сатору. Отже, він має дві підособистості. Умовно їх можна розділити на людяну та найсильнішого. Проте від однієї з них він намагався позбутися, бо обидві вони аж ніяк не можуть ужитися в одному розумі. На перший погляд може здатися, що Ґоджьо більше опікується своєю людяною частиною. Проте це не так. Чому в такому випадку він просто не відмовився від життя у суспільстві, де його дегуманізують протягом всього життя?
Годжо фактично
Фактично є достатньо сильним, щоб в будь-який момент піти з магічного суспільства та почати життя звичайної людини. Судячи по хабарям, які він давав Мей-Мей, грошей у нього вистачить до кінця життя, і він ні в чому не буде відчувати потреби, тож фінансовий бік питання точно не міг його зупинити. Та й в цілому протягом усієї історії йому нічого не заважало.
та
Ну слухайте, давайте мислити раціонально. Хто взагалі зможе йому відмовити? Кого верхівка відправить за ним? Звісно, що нікого. Найкраще це показав випадок Сугуру Гето. Магів особливого класу практично нічого не контролює, окрім них самих, і найкращий спосіб тримати їх в узді – це стравлювати між собою, але виявилося, що це аж ніяк не працює. Достатньо було, щоб між ними виникли близькі почуття, і в результаті один з них отримав карт-бланш на геноциди та масові вбивства. Бо він же той самий один єдиний, і до певного моменту не було нікого, кого можна було б на нього натравити. Роздумів про те, що сталося б, якби Ґоджьо Сатору перейшов на бік Сугуру або взагалі почав би робити те саме, було безліч, як у фандомі, так і у самій історії, і я впевнено можу заявити, що тоді людства не було б. Насправді зовсім не дивно, що після такого старішини і інша верхівка магічного світу рада була залишити Ґоджьо у коробці і оголосити його злочинцем, щоб ніхто й не подумав його звідти дістати. Ймовірно, Сатору чудово розумів, як до нього відносяться, бо всі тримали в голові, що будь-якої миті він може повернутися проти них. Проте він, навіть розуміючи свою роль, все одно лишився, бо є причина, по якій він вирішив зберегти найсильнішого в собі. Сатору все життя провів в умовах, де його не вважають чимось більшим, ніж зброєю. В найкращому випадку на нього моляться, як на божество, але ніхто не ставиться до нього, як до рівного. Окрім однієї людини. І, звісно ж, мова знову йде про Сугуру Гето. Сугуру Гето виріс у родині не магів, і це перша важлива деталь. Я думаю, що цей момент Геге вкинув нам не просто так. По-перше, це стало дуже гарним показником того, наскільки відданим він був, коли мова заходила про його ідеологію.
Він настільки повірив у власні переконання, що бив своїх батьків, які не були магами. По-друге, це означає, що він виріс поза межами магічного суспільства, і усі ранги та титули, які Годжо мав від народження, для нього нічого не означали. Він фактично потрапляє в інше середовище, де не знає ніяких правил поведінки та етикету, де йому забули розказати, як потрібно поводитися з найсильнішим, бо просто не вважали за потрібне. Це ж і так здається чимось очевидним, еге ж? В результаті цього Гето не бачить жодної причини відноситися до нього з благоговінням та повагою, з обережністю, як до атомної боєголовки, з якої потрібно здувати пилинки аж до моменту застосування. Вони постійно сваряться, потім б'ються, потім облизуються та називають один одного моїм одним єдиним. І все це відбувається по колу, доки Сьоко та інші менш талановиті студенти встигають тільки ховатися, просто щоб їх не зачепило. Але в результаті Сугуру Гето став людиною, яка заздрить силам Годжо. Може, не в прямому сенсі, проте Сугуру після свого перелому намагався досягти сили, яка дозволить йому мати більше влади та контролю. Він намагався вбити Юто Окоцу, щоб отримати Ріку, навіть тоді, коли на кону стоїть його життя та життя його поплічників по культу. А шанси на перемогу приблизно 40 до 60. Саме Сугуру є причиною, по якій Сатору намагався зберегти свою роль найсильнішого. Вони ніколи не могли бути рівними по силі, бо Гето не мав навіть примарного шансу заповнити прірву, яка лягла між ними у силі. Але в шкільні роки вони могли бути супротивниками. Власне, ними вони і були. Сугуру заперечував його статус найсильнішого просто фактом свого існування. Він кидав йому виклик лише тому, що бачив у нього щось окрім найсильнішого, щось окрім його технік та сил. Він бачив у ньому Сатору Годжо, його особистість, яку не вирізняла сама тільки сила. І це було в новинку для Годжо. Важливо помітити, що саме в цей період часу Сатору ще не вмів користуватися нескінченністю як слід. Він міг вільно використовувати синій та червоний, міг активувати шість очей, проте нескінченність була йому недоступна та не потрібна. Сатору знаходився на верхівці, проте не був самотнім на самому верху. З ним поруч був Гето, і весь цей час поруч з ним Сатору почувався у безпеці. Проте правила змінилися, коли відстань між ними почала збільшуватися. Напад Тодзі став тим рушієм, який провів червону межу між Сатору та всіма іншими на світі. Він став причиною його ізоляції, проте також дав йому поштовх до розвитку. Бо без реальної загрози та розуміння, що хтось може дійсно йому нашкодити, Годжо не зміг би продовжити своє самовдосконалення. Гето Сугуру був його моральним орієнтиром протягом всього часу, який вони провели разом та були близькими. Саме Сугуру став людиною, яка зупинила його від вбивства всього культу, який молився на Тенгена. Зверніть увагу також на кольори, яким Геге окреслив символізм в їхній історії. Після смерті Аманай вони розділилися. Годжо став уособленням червоного, власної техніки, яка відштовхує будь-які об'єкти, що трапляються на шляху.
Червоним став його символом ізоляції, яка залишилася з ним до кінця життя. Сугуру ж, навпаки, був відмічений блакитним, який за рахунок зосередження простору, який сходиться та закручується в одній точці, і за рахунок цього, навпаки, притягує все до себе. Це також основний принцип того, як вони пережили трагедію Аманай. Доки Годжо відштовхнув від себе все, Гето, навпаки, пропустив всі події крізь себе, за що й поплатився. Прикладів символізму в їхній історії більше, ніж здається. Гето взагалі чудовий приклад персонажа, який є занадто добрим, щоб залишатися хорошим. Тож, якщо ви хочете відео про Сугуру Гето, то давайте зберемо тут 2000 переглядів та 400 лайків. Я знаю, що ви таке можете. Проблема техніки нескінченності – це як палиця з двома кінцями. З одного боку, коли Сатору активує свою техніку, між ним та іншим світом виникає бар'єр, який ніяк не можна подолати. Він стає ізольованим у своєму середовищі та нікого туди не пускає, не може отримати можливість фізичного контакту, який так чи інакше є важливою складовою людської взаємодії. Дотики в цілому мають важливе значення, оскільки вони передають емоції іншим людям і стимулюють вироблення окситоцину, тобто гормону кохання. Дотик може бути потужним способом невербального вираження емоцій. Фізичний контакт є більш тонким способом взаємодії з іншими людьми. Проте, з іншого боку, якщо Сатору деактивує нескінченність, то одразу залишиться без свого козиру, без своєї характерної риси, яка робить його ним. Доказом цього твердження є принцип роботи та назва його розширення володінь. Потрапляючи у пастку неосяжної безодні, жертва відчуває все одразу, проте ніяк не може вплинути на це. Вона стає звіром у капкані нескінченності, а наслідки для звичайних людей нам показали під час інциденту в Шибуї. Справжня трагедія Годжо Сатору заключається в його самотності. Для Сатору залишитися без проклятої техніки і означає стати по-справжньому вільним. Це б стало важкоздобутою свободою. Інакший шлях її отримати – це тільки померти, що ми в результаті й побачили у 236 главі. Геге взагалі дуже полюбляє використовувати такий жорстокий прийом для того, щоб показати людяність своїх героїв. І повірте мені, Годжо тут взагалі не єдиний приклад. Сила Годжо Сатору не піддається сумнівам ніким з персонажів, аж до самої його смерті. Він сильний настільки, що головні лиходії, замість того, щоб знайти спосіб боротися з ним, вирішують, що набагато кращим виходом буде просто його ув'язнити. І навіть для цього їм необхідно було зробити стільки підготовчих дій, а потім, врешті-решт, все одно довелося покладатися на випадковий збіг обставин, хоч і частково. Проте, чи дійсно можна вважати Годжо найсильнішим? Здається, що це просто жахливий жарт – створити найсильнішого героя та змусити його весь час програвати. Від чорноти такого авторського гумору у мене аж в очах потемніло. Проте саме це і відбувається з Годжо. І я скажу вам навіть більше, у магічній битві є ще один персонаж, який є переможеним ще до початку будь-якої битви.
Можете написати свої здогадки у коментарях, але це насправді не так вже й складно. Кожному персонажу, яким би сильним та ідеальним він не був, необхідний недолік, який зробить його більш складним та пропрацьованим. І недолік Годжо Сатору – це люди, які його оточують. Я не дарма так багато акцентувала уваги саме на його самотності. До неї веде його нездатність захистити усіх, кого він любить, адже всі люди навколо буквально недостатньо сильні, щоб знаходитися поруч з ним та залишатися у безпеці. Подумайте самі, він буквально найсильніший маг свого часу, проте кожну важливу битву він з тріском програє і не завжди навіть доходить до використання сили. По-перше, він не зміг врятувати Аманай. Так, згодом він все ж вбив Тодзі, проте який це мало сенс, якщо Ріка все одно була мертвою. Потім він не зміг захистити Сугуру Гето. Той зламався, і в результаті вони з найближчих людей перетворилися на ворогів. Він нікого не зміг врятувати у Шибуї, в результаті чого загинула ціла купа магів та постраждало ще більше невинних людей. Кенджаку та компанія були переконані, що зможуть обмежити його здібності, якщо закриють його в натовпі звичайних людей, які навіть не будуть розуміти, що відбувається. Вони вирішили, що це не тільки обмежить використання його сил, а також стане запобіжником, який не дасть йому використати розширення володінь. Бо, на їхню думку, йому було б в рази легше залишити спасіння цих людей на волю долі, а не вбивати їх самому, щоб не брати на себе цю відповідальність. Але ж ви пам'ятаєте, що Годжо є уособленням червоного. Він має той рівень здорового егоїзму, який допоміг йому зберегти розум там, де Гето зламався та пішов не тим шляхом. Годжо чудово розуміє, що попри всю свою силу він не може врятувати всіх, і він готовий обрати менше зло, готовий пожертвувати однією частиною, щоб врятувати другу, та не лишає їх на волю долі. Його сила змушує його приймати рішення. Він використовує розширення володінь, проте тільки на 0,2 секунди. Чіткий час, щоб не завдати невиправної шкоди звичайним людям. Його статус найсильнішого має пройти перевірку, бо його знову ставлять під сумнів. І що б ви думали, він з цим чудово впорався. Проте тут виникає маленька проблемка, і називається вона «Тюремне царство». Годжо мав залишитися на місці протягом однієї хвилини в радіусі дії тюремного царства, і це було єдиною умовою для того, щоб спіймати його. Проте не все так просто. Хвилина мала пройти саме у його розумі. Звісно, при будь-яких інших обставинах цей план аж ніяк не міг спрацювати, і Джого навіть погрожує спалити Кінджаку за таку пропозицію. Проте Кінджаку аж ніяк не міг бути дурнем, бо він використав тіло тієї людини, чия поява могла вразити Сатору в саме серце. І саме тому він використав тіло його одного єдиного, тіло того, хто був його моральним орієнтиром, тіло того, хто бачив у нього рівного, а потім став ворогом, якого Годжо вбив власними руками.
Без тіла Сугуру Гето ніхто б з лиходіїв не зміг би ув'язнити Годжо Сатору, в результаті чого Годжо виявляється в'язнем тюремного царства. Фізичний час не впливає на вміст тюремного царства, і в цьому, безперечно, є плюси. Так, ув'язнений не може померти від старості чи хвороб, які можуть розвинутися протягом знаходження у пастці. Його не будуть мучити голод та спрага, і він не може від них померти. Проте є і зворотня сторона. Кожна мить, проведена у тюремному царстві, по суті відчувається як вічність. Вічність, проведена в ізоляції. Проте, чи дійсно це так сильно відрізняється від розширення володінь нескінченна безодня? Годжо фактично потрапив у пастку власної техніки, де до ізоляції, в якій він провів більшу частину свого життя, додалася ще й повна темрява, безпомічність, з якою він, як найсильніший маг, не мав би змиритися. Або ні. Годжо, по суті, був безпомічним все життя. Його сила аж ніяк не допомагала вирішити цю проблему, тому знаходження в тюремному царстві стало ще одним символом його життя. І в результаті всіх подій ми прийшли до битви Сукуни та Годжо. Вона, по суті, стала протиставленням їхніх ідеологій. Для Годжо Сатору сила стала ярмом, яке він тягнув протягом усього життя, з більшим чи меншим успіхом. Він мав сам давати раду відповідальності, яку на нього скинули, та єдиним способом звільнення мали стати або безсилля, тобто зникнення його технік, або смерть. Сукуна ж має право діяти абсолютно навпаки. Він може робити все, що прийде в голову, бо сила дає йому можливість випалити та перемішати з брудом усіх та усе, хто стане у нього на шляху. Його сила дає йому змогу позбутися обов'язків та відповідальності, які хтось спробує на нього навішати, і саме тому він прагне отримати ще. Через підкорення собі Фушігуро Мегумі.
В магічній битві.
В битві, по суті, є два дуже важливих посила, і перший, про який я зараз буду говорити, цілком піддається дискусії. Я вважаю, що тут мова йде саме про прояв своєї індивідуальності. Мені здається, що крізь всю історію червоною ниткою проходить лейтмотив про те, як страждання персонажів прямо пропорційні їхній самовідданості. Юджі намагається врятувати всіх навколо, але в результаті тільки наражає оточуючих на небезпеку та страждає сам. Юкіо довіряється Тенгену та Чосу під час битви з Кенджаку та через це платить найвищу можливу ціну – віддає власне життя. Нанамі намагається захистити юне покоління, проте в результаті помирає на очах у Ітадорі, якого прагнув врятувати. В такій парадигмі Сукуна та Годжо здаються ще більш символічним проявами цих двох крайнощів. Сукуна опікується тільки своїми бажаннями та в результаті отримує все найкраще. Годжо, навпаки, прагне використовувати свої сили на благо, але в результаті нікого не може захистити. Навіть його удар, який він наніс Сукуні у груди, показує його небажання вбивати Мегумі, що й призводить до його смерті. Найлогічнішого фіналу, який він тільки міг отримати.
У висновку можна сказати, що Ґоджьо Сатору став вільним через свою смерть. Він позбувся статусу найсильнішого в той момент, коли програв Сукуні. І це означало звільнення від ярма, яке тяготило його все життя. Хто дивиться мій TikTok, чудово знає, що я категорично проти воскресіння персонажів, бо в більшості випадків це руйнує усю їхню арку. Проте, якщо Геге все ж вирішить повернути Ґоджьо, то він має бути абсолютно безсилим. Складно говорити про повний посил магічної битви, доки Геге не закінчив історію. Так чи інакше, я переконана, що розв'язка поставить усе на свої місця. Поки що складається враження, що Геге веде до того, що саме ідеологія та мораль Сукуни є єдино правильним. Проте поки про це рано говорити. Є ще один посил, який Геге заклав у магічну битву, і який можна відслідкувати просто зараз. Він прямо говорить нам, що не можна ігнорувати погані емоції, а необхідно прислухатися до себе та використовувати внутрішнє зло на благо для себе і світу. Ці два посили так чи інакше трохи протиречать один одному, і мені дуже цікаво, чим Геге закінчить цю історію. А я дякую вам за перегляд та сподіваюся, що після цього ви підпишетесь на мій канал та поставите мені лайк. Можливо, навіть напишете коментар. До зустрічі!